А в кулуарах уже спілкується з журналістами Сергій Пашинський. Подивимося.
З точки зору нашої держави, ми в коаліційній угоді прописали дуже важливу річ – не менше трьох відсотків на сектор оборони. Це, до речі, от є те, що називається натівський стандарт. Ви знаєте, що в країн НАТО це прописано теж в нормативних документах. В минулому році ми прийняли бюджет з цими нормативами. Бюджет виконано. Я дуже вдячний прем'єр-міністру. Ви знаєте, що всі, всі, умовно кажучи, платіжки Міноборони не затримувались ні дня. І якщо Кабінет міністрів подасть бюджет з такою ж ідеологією, я буду категорично переконувати своїх колег, що його треба підтримати. Ми зараз тільки-тільки стаємо на ноги як держава, тільки-тільки відтворюємо свою обороноздатність, сегмент оборони. Ми зробили колосальну роботу, але, на жаль, цього мало. Тому що та ж Росія, щоб ви розуміли, вона за останні двадцять п'ять років вона про свою армію дбала. Російський оборонний бюджет на цей рік, не дивлячись на те, що у Путіна фактично економічний колапс, він його збільшив в півтора рази. п'ятдесят мільярдів доларів, я ж хочу, щоб всі почули. Це бюджет Росії на наступний рік. У нас буде в кращому випадку два цілих шість десятих мільярда доларів, в двадцять разів менше. Але ми повинні прийняти цей бюджет, і оцих п'ятдесят з чимсь мільярдів гривень ми повинні ефективно потратити на підняття обороноздатності. Ви знаєте, я повторював це сто разів і ще раз повторю, е, нікого не буде нічого цікавити, якщо путінські танки зайдуть до моста Патона. А це, на жаль, цей сценарій, він ще не знятий з порядку денного.
А скільки мінімальна от сума е, необхідна для оборони в цьому бюджеті, на вашу думку?
Я ще раз хочу сказати, є наші можливості, є наші потреби. Звичайно, наші можливості не дозволяють закрити всі потреби. Ви знаєте, що, наприклад, система П В О, військово-повітряні сили, вони у нас просто в загоні. Це потребує мільярди-мільярди доларів. Тільки в систему П В О треба додатково вкласти не менше декількох мільярдів доларів. Звичайно, у нас таких грошей немає. Але це не значить, що ми повинні опустити руки і стояти і чекати, щоб манна з неба впала. Я ще раз хочу сказати, Міністерство оборони, Генштаб, там багато є якихось зауважень, багато критики, але я абсолютно відповідально заявляю, що те, що ми зробили за останній рік для Збройних сил, для підняття обороноздатності, це більше, ніж за всі двадцять чотири роки. двадцять чотири роки з армією, армію грабували, розкрадали, причому неважливо, хто був при владі, да? Як то, знаєте, говорять, ні, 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 ні білі, ні червоні. Всі, всі не гребували вкласти якісь земельні ділянки, якісь там військкомати за копійки попродавати, якусь зброю за продано, щоб ви розуміли, в дев'яносто першому році українська армія була найбільша в Європі. Розпродано все. Навіть не розпродано, розкрадено все. І оце зараз ми тільки-тільки почали це все відновлювати.